Вітаю вас, мої любі дітки! Вітаю вас, шановні дорослі! Сьогодні ми з вами будемо працювати з пластиліном. Ми зліпимо яскраву комашку, але спочатку я хочу вам загадати загадку. Ви у мене такі вже дорослі, і я сподіваюся, що ви дуже швидко відгадаєте, яку ж комашку ми з вами будемо ліпити. Так що ж у нас за гість? Ніжок має 6, аж 4 крилиць має, по квітках собі літає, не пчола, не джмелик. А зветься він? Молодці, так, це метелик. Давайте разом з вами пригадаємо, як же виглядає метелик.
Метелики – це комахи. З усіх представників комах тільки метелики мають чотири великих яскравих крила з чудовими малюнками. Краса метеликів у їхніх крилах, а саме у різноманітних кольорах. Учені називають метеликів лускокрилами. Це дітки через дрібні кольорові лусочки, якими вкриті крильця. Якщо метелик втратить більшу частину лусочок зі своїх крил, то він не зможе літати і загине. Забарвлення метеликів служить не тільки для краси, а й в якості захисного камуфляжу. Вони можуть злитися з навколишнім, і метеликів важко помітити. Метелики, як і всі комахи, мають однакову будову. У метелика є голова, груди, черевце, крила, ніжки, вусики, очі. Дітки, не знищуйте метеликів, окрасу нашої природи. Переважна більшість з них корисна для людини і тільки незначна шкідливі. Не турбуйте метеликів, милуйтеся ними в природних умовах. Не беріть метеликів за крильця. Вони втрачають лусочки і можуть загинути. Бережіть маленьке диво нашої природи. А я вас запрошую до нашої художньої майстерні, де ми з вами зможемо зробити з пластиліну метелика. Метелик буде різнокольоровий, і кольори можете вибрати самі, такі, як ви захочете.
Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін. Я підготувала червоний, жовтий, фіолетовий, чорний. Працювати з пластиліном я буду на дошці для пластиліну. Спочатку зліпимо тільце метелика з чорного пластиліну, скачуємо як морквинку і трошки приплющуємо пальчиком. Тепер переходимо до крильця.
Скачуємо пластилін в кульку і розплющуємо. Трішки витягаємо кінчик і приєднуємо до тільця. Пам'ятаєте, що у метелика 4 крильця? У нас вже є 2. Зробимо ще 2 і приєднаємо до тільця метелика. Виходить такий чудовий метелик, дітки. Давайте тепер зробимо цяточки і поставимо на крильця метелика. Жовтий колір треба скатати в кульку, розплющити і приліпити на крильця. Яскраві ніжні крила мають, метелики навкруг літають, дарують радість оченятам і дорослим, і малятам. Як ви гадаєте, чого не вистачає нашому метелику? Ну, звісно, вусиків. Скатаємо вусики і приєднаємо до головки нашого метелика. Ну що ж, наш метелик майже готовий. Ще трішечки додамо метелику об'єму і стекою поставимо відбиточки. Ви, дітки, можете зробити метелика іншого кольору. Візьміть той колір, який вам подобається. Мій метелик полетів і сів на квіточку. Дітки, я пропоную вам переглянути ще одне маленьке відео, як ліпити метелика іншого кольору. А називається цей метелик лимонниця. У цього метелика жовті крильця і червоні цяточки. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Буду чекати фото ваших робіт. До побачення!